Хліб на Україні вважається символом святості, радості, щастя, здоров'я та багатства. Тому жнива завжди були святою справою. Село в цей час завмирало. Вдома лишалися тільки старі, хворі і малі. Жнива починалися за тиждень до Петра, дванадцятого липня, або після нього, і обов'язково в легкі жіночі дні – середу, п'ятницю, суботу. До схід сонця вирушали возами і пішки, цілими валками селяни в поле. Чоловіки в солом'яних брилях, з косами на плечах, мантачками за поясом, а жінки в білих хустках, з серпами в руках. Сьогодні ми спробуємо відтворити обряди та традиції, пов'язані зі жнивами.
Завтра у нас буде важкий день. Почнемо жито жати. Жнива – найвідповідальніша пора року хлібороба. Як тільки починають косити зернові, люди відкладають усі господарські справи. Треба якнайшвидше зібрати вирощений хліб. Один жниваний день рік годує.
Мамо, а куди покласти серпа і цурку?
У кошик, синку, там, де вже лежить хлібець і рушничок.
А для чого в кецях калини і червона стрічка?
Для Спасівської бороди.
А для чого роблять спасівську бороду?
Спасова борода від свята Спаса, який припадає на дев'ятнадцяте серпня. З його приходом вже закінчується літо, тому кажуть, прийшов Спас. Держи кожуха про запас, а бороду роблять для того, щоб дати шану вирощеному зерну. Більше святості, ніж хліб, немає. Давай спати, синку, до завтра важкий день.
Ой, на горі зацвіли ожинки, в нашого господаря дожинки. Половина літочка пропала після велик свята Петра й Павла.
Боже, допоможи щасливо день опровадити, святий хлібець зібрати, пошли усім здоров'я, а померлим царство небесне. Збережи наш хліб на ниві від граду, грому, тучі, вітру буйного. Поснідаємо нашвидкоруч, як годиться, і почнемо з поля, що біля дороги.
Господи Боже, поможи в час добрий і в пору гожу цю ниву дожати в доброму здрав'ї, хутенько та легенько.
Принеси нам, Боже, стільки сніпок, скільки в небі зірок. Зажинок зроблено. Розстелимо тут рушничок, покладемо окраєць хліба та дрібок солі. Це для пташечок, щоб не клювали зерна.
Вже й Петрівочка минає, час довжинки наступає. Живо, женчики, живо, пшениченьку дожинайте, у копанки поскладайте, гарну пісню заспівайте.
Поїжджали ми ниву із гори в долину, від кінця до кінця, вижали ще до сонця.
Обжали ми ту ниву, як яру, так і озиму. Обжали, пов'язали, в копанки поскладали.
Добрі ми женці були, пшеницю ми вижали, вижали, позбирали в снопоньки пов'язали.
Ой, до кінця, женчики, до кінця, щоб вижати пшениченьку за сонця.
Ой, лане, ланочку, скажи мені правдочку, чи будемо ми в кінці, чи підемо ми в кінці? Золоті серпики брещали, поки сього жита дожали.
Тепер вже не будуть брящати, а будуть в коморі лежати.
Ми то, женчики, ми то пожали усе жито, а інші лениві, стоїть жито на ниві.
Ой, казали, говорили вороги, що за наше житечко дороге, нашого господаря женці жнуть, нашого господаря зайці мнуть.
Іванко, а чого це ти нічого не кажеш про своє весілля? Ще й зимових свят придивляєшся до нашої Марійки. На Купала разом через вогонь стрибали. То, може, хоч після жнив на весілля запросите?
А чого би ні? Але спочатку треба гарно попрацювати, снопи пов'язати, багатий врожай зібрати. А вам, дівчата, вже прийшов час обжинкового вінка сплітати, а потім вже можна й за весілля розмовляти.
А й справді, дівчата, прийшов час сплітати вінок, бо скоро вечір.
Обжинковий вінок – символ щедрого врожаю і успішного завершення жнив.
Кінець нивоньці, кінець, будемо плести вінець, чи то жита, чи з барвінку на хорошу дівку.
Котився віночок по полю, просився хазяїна в стодолу. Пускай, хазяїна, в стодолу, вже я набувся на полі. Буйного вітру начувся, ранньої роси напився. Я недовго полежу, скоро в поле побіжу.
В нашого господаря та золота брама, мальовані одвірки. Зробимо сьогодні обжинки.
А що ото ви, женчики, залишили недожате? Чи ви не добачаєте?
Та то ж на бороду.
А й справді, нумо бороду плести.
Ой, будемо, таки будемо, лише нивеньку дожнемо.
Гей, ставимо в коло, дівчата, будемо снопа прибирати.
Квіточками рясно квітчити, шість річками переплітати.
Щоб увесь народ дивувався, який у нас снопок удався.
Височенький, ще й ваговитий, кожен колос зерном налитий.
Ой, женчики, дивіться, яка у нас гарна борода.
Борода наша пишна, оце тобі. Борода, хліб, сіль і вода.
А тепер, за старовинним хліборобським звичаєм, візьмемо оцей окраєць хліба з сіллю та покладемо біля Спасової бороди, щоб матінка земля на нас не гнівалась та дала на той рік ще більший врожай. Роди Боже!
На всякого долю, бідного й багатого.
Ох, і попрацювали ми сьогодні. Пора вже до господаря йти.
Відчиняй, пане, ворота, бо йде твоя робота. Несем тобі вінки із золотої нитки, житні й пшеничні, щоб були величні.
Наш господарю, щиро радуйся, та женчиків своїх ти не стидайся, як ми тебе не стидали. Ми нивоньку дожинали, копоньки поскладали, спасову бороду сплели, вже й додому прийшли.
Дякую тобі, Боже, моя житечко стоше. Спасибі, люди добрі, за вашу роботу, пісні і танці, за те, що ви шанували хліб, свіжим зерном обсію сів. Нехай сіється родиться на новий урожай, на дорідне зерно.
Бажаємо тобі, наш господарю, щасливо той рік дочекати, вправно сіяти, орати, а нам, женцям, багатий закром жита назбирати.
Дай Боже дочекати у доброму здравії.
А ти молода, щоб здорова була, до весільного вінця доросла, нас усіх на весілля запросила.
Дякую вам щиро, та візьміть віночок з миром. Віночок на кілочок, а нам дайте мед та хліб на столочок, віночок на стодолі, а нам дайте грошей до волі.
А ще тримайте оцей сніп, щоб горя ви не знали повік.
Дякую вам за працю сумлінну та добрі побажання.
Дари ваші і в нашій хаті залишаються до наступних жнив. Сніп поставимо на покуті під образами, а обжинковий вінок повісимо на кілок, нехай радує зір.
А вас, дорогі мої робітники, я хочу зараз щиро обдарувати. Ось вам гроші на гуляння.
Співайте, танцюйте, бо сьогодні у нас дійсно велике свято.
Хлопці, а чи залишили ви на ниві Спасову бороду?
А як же, з краю лану добру бороду залишили. Ганна навіть стрічку свою червону віддала, щоб колося зв'язати. Тепер Спасова борода залишиться там аж до початку осінньої сівби.
Щиро дякую вам, хлопці та дівчата.
Зібраний врожай. Багато сил потрачено, багато прийшлось пережити, перш чим з'явиться на столі свіжий духмяний коровай з борошна нового врожаю. Звалили з плечей всі негаразди, позаду багато днів радості, але й нелегкої праці, а тепер можна й відпочити.
Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба. Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба, хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.